Недостатній фізичний розвиток був надзвичайно болісною темою для Таїра. Ніхто раніше не дозволяв собі так безсоромно говорити про це, тим більше в його присутності. Як реагувати на подібну безтактність, Ендорей не знав, але відчув, що образити його не намагались. Дівчиськові лишень було цікаво. Тому й сказав просто: 30. Вона знов уважно подивилася на нього і раптом видала. Той сучий син, що вкрав мою сестру, виглядав набагато міцнішим за тебе. От йому на вигляд було років із 30. Твою сестру викрав дракон? Здивувався Таїр. Невже знайшов собі пару? Щасливець. А вже ж, покидьок він, не погодилась з ним Магда. І не подивився, що у неї наречений є, весілля незабаром. Ще й мене брехухою виставив. Як це так? Чому? Тому що я прибігла додому, почала кричати, що Гражину викрав дракон, підхопив і поніс в гори. А мені ніхто не повірив, навіть батько. Ще й сусіди додали. Сказали, що сама вона втекла, бо заміж не хотіла, що бачили її в місті з багатим кавалером, тож до нього вона, напевно, й чкурнула. І з цим він одразу погодився. Навіть шукати її не пішов.